Небезпечні дитячі товари, токсичні вироби з пластику та сонцезахисні окуляри без ультрафіолетового захисту. Все це може бути у вас вдома, якщо ви хоча б раз користувалися мегапопулярними маркетплейсами із дешевими товарами. Ну а все тому, що в Європі звинувачують китайські маркетплейси у продажі нелегальної продукції.
І ось Єврокомісія попередила один із популярних сайтів, і він може заплатити штраф до шести відсотків усього свого обороту. Але це, це величезна насправді сума. Тож, наскільки от такі от дешеві товари з подібних сайтів небезпечні? Та що, окрім штрафів, тепер загрожує платформі і мільйонам її користувачів у Європі? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Дівчата, закидаю, значить, прання з шейну. Як думаєте, запах відпереться, це просто щось. Ужасний просто жап, запах пластикою. Що сумочка настільки воняє, це просто вся кімната, дівчат, вся кімната.
Одяг та аксесуари із запахом пластику, косметика із начебто небезпечними елементами та дитячі товари, від яких нібито можна померти. Такі речі продаються на китайських відомих онлайн-платформах.
Шортики. Ну, всюди цей запах. Чекайте, ми інший матеріал. Джинси зараз. Ну, на джинсі? На джинсі не чути нічого. А це от все штучне, все чути. Шорти ще нюхаю. І шорти теж. Шорти, мабуть, найбільше воняють.
У Європейському Союзі шоковані. За словами комісара Є С з питань юстиції Майкла Макграта, щодня до Євросоюзу ввозять близько дванадцяти мільйонів дрібних посилок з-за кордону, і значна частина цих товарів начебто не відповідає європейському законодавству.
Я шокований цими фактами. Ми зобов'язані захищати європейських споживачів.
Може збільшуватися язик, губи, утруднене дихання, змінюється голос. Це може бути алергічний контактний дерматит, це може бути кропив'янка, це може бути банальне почервоніння, свербіння, сухість шкіри. Це може бути набряк слизової носа, набряк слизової очей, сльозотечія, чхання, свербіння.
Серед найбільш обурливих прикладів, які помітили у Є С, дитячі пустушки. Вони розвалюються в руках, а ще не мають отворів, а через це дитина може задихнутися. Також сонцезахисні окуляри без захисту від ультрафіолетового випромінювання, жіночі прикраси чи дощовик, що містять заборонені хімікати.
Самий правильний спосіб – це запитати сертифікацію. Тобто, якщо є сертифікація і європейські організації, або наші українські організації, да, якщо вже це товар на Україні, вони перевіряють на токсичність складу всіх цих продуктів, да, які ми замовляємо. І якщо сертифікат якості є, то ми зменшуємо вірогідність того, що буде якась реакція.
До косметики з китайських сайтів теж є питання, бо там виявили небезпечну речовину лілаль. Вона може викликати безпліддя та ураження плода. Минулого року уряд Великої Британії порадив споживачам утилізувати косметику з цією речовиною. А в Є С вона взагалі заборонена з двадцять другого року і вважається хімічною.
Це дуже важлива косметика, це дуже важливо ланчбокси, наші пляшки для пиття води, тому що, уявляєте, ми постійно контактуємо з цим пластиком, він може бути небезпечний, і навіть воду, яку ми туди наливаємо, да, і будемо вживати.
Так Анна з хлопцем стала жертвою товарів з Китаю. Купили пляшки для води і отруїлися.
Через два тижні приходить до мене мій хлопець і каже: слухай, а в тебе немає таких якихось дивних відчуттів, ніби ти отруїлась, типу? А я, а я кажу, блін, так, дійсно, ну, в мене болить живіт, погано ходжу в туалет. Ці е, пляшки були зроблені з пластику номер сім. А пластик номер сім – це означає, що це всі види пластику, які змішали, і там взагалі вони не перевіряються. Тобто фактично така пляшка може бути безпечною тільки один раз і все.
Окрім загроз для здоров'я, посадовці Є С занепокоєні і тим, що стрімке зростання китайських платформ створює нерівні умови конкуренції для місцевого бізнесу.
Європейські компанії дотримуються наших правил і несуть відповідні витрати. Натомість іноземні продавці часто ігнорують вимоги. Це несправедливо.
Комісар Є С з питань юстиції очікує на результати масштабної перевірки, яку в Є С провели за принципом таємного покупця. А також в Європейському Союзі планують створити єдину митну службу Є С та повернути мито для дешевих товарів. Аналогічний підхід застосували у С Ш А, адже президент Дональд Трамп скасував восьмисотдоларовий безмитний поріг для товарів з Китаю.
В Європі і в Україні поки що ця проблема не настільки глобальна, тому що у нас немає такої культури надмірного споживання, як в Америці.
Китайські платформи вже реагують на критику у їхній бік. В одному з маркетплейсів заявили, що цього року інвестують п'ятнадцять мільйонів доларів у перевірки якості та безпеки, провели понад дві з половиною мільйонів тестів і припинили співпрацю з п'ятьмастами продавцями.